Метраж чотири один к, кімната один, бюджет три нуль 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 гривень, дизайн Катерина Савкіна. Ставити експерименти Катерині Савкіній не вперше, але тут завдання ускладнювалося. Ремонт в однокімнатній новобудові у Львова, яку згодом планували здавати, потрібно було зробити всього за тринадцять днів. Квартира здавалася в предчистовій обробці. Була зроблена стяжка, розводка електрики, поштукатурені стіни і стеля, були деякі запаси техніки і меблів, але треба було ще придумати, як їх вписати в інтер'єр. Підготовка ще в Києві я зробила план розстановки меблів, підібрала фарби, текстиль і заготовила дошки для майбутньої вішалки в передпокої. Також був складений список закупівель і чіткий графік робіт, узгоджений з бригадою робітників. Стартовими позиціями стали справжні знахідки в казанських магазинах, знайдена в Мегастрої плитка білоруського виробництва близько п'ятсот гривень за метр і шпалери київської шпалерної фабрики по триста п'ятдесят гривень за рулон з будинку шпалер. День один. Перший день ремонту був відданий на організаційні моменти і покупку всього необхідного. День два були оштукатурені стіни у ванні, покладена плитка на балконі, розпочато фартух на кухні, а також в потрібних місцях проштроблені стіни. День три. Фартух готовий. Електрика перероблена, розташування деяких розеток викликало подив, встановлений малярний полотно для майбутньої грифельні дошки. Робітники почали клеїти шпалери під фарбування. Для знімної квартири і експрес-ремонту якраз те, що треба. Також встигли пофарбувати двері в один шар, в ніжно-блакитний тон під колір шпалер. День чотири-п'ять. За два дні вдалося практично завершити ремонт у ванні. День шість. Виявилося, що плитки у ванну не вистачає. Довелося докуповувати, крім цього, кухню обклеїли шпалерами під фарбування. Цей же день я встигла пофарбувати другим шаром міжкімнатні двері. День сім. Робітники встановили міжкімнатні двері і доклеювали шпалери по всій квартирі. Я пофарбувала стелю самовирівнюючою фарбою ґрунтовкою і вийшло чудово. Не самий рівний стелю став ідеальним, дні вісім-дев'ять. Акцентні шпалери поклеїли двома полотнами на стіні таким чином, щоб вони розташовувалися за тумбочками при двоспальному ліжку або по центру узголів'я при односпальним. Був покладений ламінат і пофарбований на кухні полотно для грифельні дошки. Робітники встановили на свої місця лиштви і плінтуса. День десять. Довелося штурмувати Ікеа. Ліжка з матрацами, столики, шафи, дзеркало, консольні полиці на кухню і сам кухонний гарнітур з усіма дрібницями. Список був величезним. Крім цього, був придбаний сірий холодильник, якраз під колір фасаду кухні. Доставка планувалася на наступний день.
День одинадцять. Меблі та техніка привезена. Пофарбували і зібрали всі деталі ліжок, натягнули стелю у ванній і встановили сантехніку, повернули на місце раніше зняті радіатори і закінчили трудовий день прибиранням. День дванадцять. В очікуванні майстра по збірці кухні робочі встановили консольні полки. Я зібрала вішалку в передпокої, так само ті самі дошки з обзолом, які використовують при перевезенні важких предметів, встановили карнизи для штор, світильники, довели до розуму всі розетки і вимикачі, зробили кріплення для постерів. В кінці дня був зібраний кухонний гарнітур. День тринадцять. Ремонт наближався до фінішу, мені залишилося лише найменше розставити акценти за допомогою декору, повісити штори і постери. Плюс ще одна фінальна прибирання, і квартира готова приймати своїх перших мешканців. Експеримент вдався, тринадцять днів, цілком реальний термін для ремонту, детальний кошторис, як були розподілені фінанси, ванна кімната, плитка на підлогу і стіни, шістнадцять тисяч п'ятдесят один рублів, стеля, чотири тисячі п'ятдесят рублів, сантехніка, ванна, унітаз, раковина і змішувачі шістнадцять тисяч дев'ятсот тридцять сім рублів, аксесуари, одна тисяча дев'ятсот п'ятнадцять рублів, водопостачання, каналізація, вентиляція сім тисяч двісті двадцять сім рублів, будівництво, загальнобудівельні, малярні роботи п'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят три рублів, фарба на стелю, стіни, частина шпалер нуль гривень було підлогу, ламінат, підкладка тринадцять тисяч чотириста п'ятдесят п'ять рублів, плитка на балкон дві тисячі чотириста рублів, решта дев'ятсот сімдесят сім рублів, провід, розетки, інше чотири тисячі вісімсот двадцять дев'ять рублів, світильники, лампочки шість тисяч сім рублей, столярка, двері, коробки, лиштви, розкладка вісім тисяч дев'ятсот сорок чотири рублей, мебель, гардероби, ліжка, тумби сорок три тисячі двісті рублів, ваучер Ікеа за гардероб Пакс чотири тисячі рублів, кухня, меблі, раковина і змішувач тридцять сім тисяч чотириста шістдесят вісім рублів, стіл, стільці, диванчик нуль гривень було і холодильник тридцять три тисячі дев'яносто шість рублів, пральна машина, духовка, варильна панель, витяжка нуль гривень було декор, текстиль, рамки, полиці, дзеркала сімнадцять тисяч чотириста тридцять три рублів, частина текстилю нуль гривень було доставка і збірка, доставка у набір у візок три тисячі двісті рублів, збірка кухні п'ять тисяч сімсот сорок сім рублей роботи, оплата робітників сімдесят тисяч рублів, разом триста чотири тисячі дев'ятсот дев'ятнадцять гривень.